Моє шанування, пані і панове, ну, звичайно, ці слова Буданова про те, що якщо там за півроку не буде переговорів, то Україна там має загрозу зникнення. Звичайно, то все розтиражоване і вже спростоване, воно, звичайно ж, вирване з контексту. І, може, й не говорив такого він, ну, але так уявити собі, який то має бути контекст, щоб про це йшла мова, це вже інше питання. Не до цитати цей відеоблог буде прив'язаний, вона тут взагалі навіть не є підтвердженою. Просто це привід ще раз проаналізувати і, знаєте, так прокреслити цю динаміку, динаміку риторик. Бо, знаєте, коли все починалося з, з, з найвищої форми перемоги і, і, і там два-три місяці Ялта і Крим, то зараз це приходить в дуже таку тверезо гнітючу оцінку, яка вже починає, що благо крига скресла таке, якби вже починає звучати це з уст високих достойників, навіть якщо воно все вирвано з контексту, або взагалі не сказано, або взагалі десять разів спростовано. Загалом, розумієте, тут що, що потрібно розуміти і чому я про це хочу два слова сказати, і буду ваш, вашій увазі вдячний за те, що ви її присвятите. Бо це не є динаміка війни, це є динаміка оцінок. Сама по собі війна, конфігурація війна, параметри війни, диспропорція, асиметрія війни, вона не змінилася, вона і не мінялася три роки. Вона в межах асиметричної, диспропорційно завідомої програшно по ресурсах війни, ну бо неспівставимі якби супротивники, на цьому і західна аналітика вся базується, вона не, не мінялася, вона в процесі могла там включати якісь там, знаєте, там плюс-мінус амплітуду більших успіхів чи більших там неуспіхів. Сам хід, плин, конфігурація війни не мінявся. Ми спостерігаємо і звідси дуже якісь такі пристрасті, оце відчуття падіння чи відмови від найвищих заданих цілей і, і, і прихід до, ну, мало не, знаєте, визнання е, безпросвідку. Це все є динаміка оцінок війни. Війни, яка в своїх параметрах і конфігураціях не сильно то й мінялася. А я хочу сказати, що вона не мінялася взагалі, а останнім часом ці параметри навіть більше вже свідчать ще на нарощування оцієї диспропорції, якраз, на превеликий жаль, на користь нашого одвічного ворога. І розумієте, і тут, власне кажучи, тут треба це розуміти, що Ми є свідками якихось і навіть заручниками, зрештою, і свідками ось цього падіння і динаміки, власне, оцінок війни, а не самого плину. Бо він і так був загрозливий, і так він є, ну, такий, який є, і тут не багато що не говорити. Якраз, розумієте, частині оцінок. В оцінках справа. Бо від оцінок відштовхується світ, відштовхується все. А натомість ми, знаєте, в плюванні на правду, ну, переплюнули вже давно самих себе. Тут, розумієте, я оцей ну, такий збіг усього, що є в світі, хотів би якось теж прояснити саме оцінками, тому що в них все полягає, бо це ж не в Трампі справа, не в тріумфі справа Трампа. І це не в, в цинічному Фіцо справа, і це не в тому козлячо-баранячому Орбані справа, і це не в підйомі праворадикалів, правопопулістів по всій Європі, пропутіністів справа. І це неминуче двадцять п'ять років взагалі закриє тему. От, буде, україноскептицизм буде новою міжнародною нормою. Він вже, воно вже стало і вже стає. І ми тут, вибачте на слові, можна все одно бігати, як, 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 як голос раки, але воно нічого не міняє. Не, у, не, ну, якби не в тому всьому справа, що я перерахував. Справа в оцінках шансів на наш успіх. От це впирається в це. Коли от я починав говорити про оцінки, от, оцінки шансів на успіх лежать в основі світової кон'юнктури. Вся світова кон'юнктура, поведінка світу, рішення світу, наративи, риторики, всі практичні тренди, практичні діяння. Ну от загалом вся всуціль світова кон'юнктура, вона напряму випливає з не з там візій, як би мало бути, вони візії лишаються незворушними і непорушними. Візії є такі, які вони правильні. Вони більше вже базуються, вся ця світова кон'юнктура, світові наші гравці, воно все випливає з оцінок шансів на наш успіх. І коли вони стають, просто з точки зору Заходу, отак, бо їм краще видно, так би об'єктивно все менш і менш ймовірними, ну, звичайно, тим більше, як то кажуть, розлогіше розправляють крила оці україноскептичні, взагалі скептичні, цинічно, приземлено, прагматично, якісь такі е, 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 погляди на, на наші перспективи, на перебіг війни і так далі. І, розумієте, будуть інші оцінки, буде інша риторика. Зараз оцінки такі. Оце, що ми спостерігаємо, ми не зміну ходу війни спостерігаємо, а зміну оцінок війни. А це вже наша прерогатива, це вже теж наша справа і наша відповідальність. Зрештою, це теж легко, оцю динаміку легко про, проілюструвати, якби не лише там змінами е, західної кон'юнктури, там Трамп, Фіцо, Орбан, праві по всій Європі і так далі. Е, це ну, на власному народі далеко не треба ходити. Ну, чому не було відбою в перші дні тижні вторгнення, не було відбою від охочих, ці ті черги добровольчі, від охочих стати до лав героїчних переможців? Така була мотивація. Тому що в той момент якраз оцінки шансів на успіх був максимально високий. Була думка, що скріпимося, сплотимося, виженемо ворога вплоть до Уралу. Взагалі ще й по дорозі на Кубань зайдемо, чайку поп'ємо. Максимально висока, захмарно висока, звичайно, мало чим підтверджена, але на емоціях максимально висока, хтось називає завищена, я просто об'єктивно висока оцінка шансів на успіх. Тепер про таке не затнеться навіть, навіть невиправний якийсь оптиміст. Тепер уже все. І відповідно, розумієте, тепер уже, оскільки немає в самого суспільства, а це повністю синхронізується з світовим поглядом, немає найвищої оцінки шансів, відповідно, і поведінка, хід мислення, напрямок думок людей теж міняється. І зараз ви вже не знайдете, ось ви, ви вже зараз цієї точки не, якби, не, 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 не воскресете, її неможливо повернути. Власне, все, все заковика, все впирається в оцінки шансів. Вони є такі, які є, від них відштовхуються. І, власне, тут, оскільки в нас, ну, якби, завідомо хибні оцінки лягали на завідомо хибні самооцінки, і в цьому дуплеті, в цьому подвійному вистрілі, власне кажучи, от ми і перебували. Ми перебували в цій подвійній хибі, коли була хибна оцінка шансів і хибна самооцінка, коли було більше бажаного, ніж дійсно. Ось тому це приходить тепер в трампізм, в фіцизм, в орбанізм і, і, і так далі, і так далі. І тепер уже не понизивши планки, не візій, а оцінок, наголошую, візії лишаються базові, суверенітет, непорушність, все, це є все в міжнародних нормативних документах, воно і лишиться незалежно від будь-якого рішення, все одно це лишиться. Візії незворушні. Оця, розумієте, не понизивши планки оцінок, тобто вже поточних візій, не стратегічних, ну якби не понизивши цих планок, нема сенсу в планах. Ну, тому що, що стругай, не стругай, воно все одно відштовхується від, власне, оцінок і прорахунок, прорахунку шансів на наш успіх. По Трампу ви помітили, що, власне, на, якраз він є уособленням оцих вже отверезених оцінок, оцінок шансів. Він відштовхується від цього, не від е, ціннісної частини, тому що в нашій війні е, раціональне вже безповоротно перемогло і витіснило ціннісне. У нас ціннісне вже не, воно не оперативне, вже тільки раціональне зараз оперативне. От якраз Трамп, він, от чому з ним пов'язані такі великі е, ну, сподівання значної кількості. Я далекий від цього справді, ну, але я розумію причину оцих таких, знаєте, основних таких покладань надій, що, ну, то, ну, знаєте, як <laughs> там люди собі на базарі говорять, ну, може, хоч щось, щось він щось тут вже, як то кажуть, то рішить якось. Загалом вся ця свіжа, свіже ставлення, свіжа соціологія по, по Трампу, вона в Україні є. Це КМІС робив. Умовно кажучи, в нас країна отак. Ставлення до Трампа є така. п'ятдесят чотири позитивне, двадцять один негативне. п'ятдесят чотири відсотки населення позитивно оцінюють обрання Трампа, є надії. Серйозна цифра. Хоча ми не трампійська держава взагалі. двадцять один негативне. Тут швидше вже спрацьовує розрахунок, знаєте, такий політичні, політологічні якісь такі хитрощі. Навіть не підтримуєш, але зааплодуєш, коли щось вдасться. Ну, це так завжди було, є так і, і буде. Натомість, попри, от, власне, попри такі цифри, маємо цифри ставлення до територіальної цілісності. Я чому про це кажу? Бо Трамп тему територіальної цілісності взагалі не виводить як червону тему. Це робоча тема, тема територіальних втрат для них і устами нового держсекретаря Маріо Рубіо є вже взагалі темою навіть робочою. Тобто втрат не уникнеш взагалі. Воно не буде визнане, але воно й не буде в суверенітеті. Тому, от, власне, зараз, станом на зараз, до, до, до цілісності є грубий розподіл п'ятдесят сім на тридцять три. п'ятдесят сім кордони дев'яносто першого року, все має бути правильно, все має бути, як книжка пише. тридцять три діють по ситуації, по конкретних оцінках, по, по конкретиці. тридцять три готові втрачати територію. Кожен третій українець це вже готовий. Якщо ро-, розбивати цю опцію вже на м, хто найбільше готовий до територіальних втрат і розуміє, що без них неуникно не вилізти з того зашморгу, то ну, там серйозні вже цифри, розумієте, там тридцять дев'ять відсотків всієї молоді до двадцяти дев'яти років. Тобто фактично майже кожен там другий, так, я з натяжкою беру, там, ну кожен третій, так, кожен третій, кожен другий молодий до тридцяти років готовий втрачати території взамін за гарантії безпеки, за якийсь там мир, настання миру, нормальне життя. Е, тридцять шість відсотків у віці тридцять — тридцять дев'ять років, сорок відсотків у віці сорок — сорок дев'ять років, м, е, е, тридцять відсотків, е, у віці п'ятдесят — п'ятдесят дев'ять і навіть двадцять відсотків пенсіонерів. Загалом оця третина всяких структур, ну, структуризацій вікових, там, статевих, всюди рівно третина або навіть під сорок відсотків готові говорити і думати про, м, втрату території. Власне, це, це якби з Трампом має дуже пр-, пряму кореляцію, бо якби ніби на світовій шахівниці утверджена думка, і вона підтверджується соціологічними і, зрештою, там, м, тими текстами в, в західних медій, постійно до цього апелюється, що, мовляв, якби з цим вже фактично вирішено. Якби з тим вже фактично вирішено. Тобто інакшого сценарію не розглядається, оскільки Трамп переміг, то його план включає в себе оцю територіальну, м, поступливість. І тут, ну, якби, с-, коли я кажу, що з цим вже все вирішено, то, ну, якби кажу, що це вирішено з точки зору західної громадської думки, західної опінії. От в західній опінії вже взагалі немає інтриги. Вона лише тут впирається вже в, в опінію самої жертви, так? М, вони так і пишуть, ну, тепер уже якби справа вже за, ну, за ким, як би сказав, якби вже якби за нашими провідниками, то за самодурами. Що від нас іде? Оце теж важливо, бо тут я не беру до уваги там, е, ту заяву, чи не заяву Буданова, яка вже і спростована буде, і може її не було взагалі. Тут взагалі, якщо дивитись на динаміку, на зміну риторики, в бік вже такої поступливості, в бік розуміння, що так, треба щось рош-, робити, рішати. Що півроку тому за то, за, за то би взагалі тапками закидали, знаєте. Тепер вже перші особи це говорять відкрито.
Якби ні в чому не бувало, знаєте. От просто якби двох років, от на, нас якби ніхто не вкрав ці два роки ходіння по ілюзіях. З хибними самооцінками, з хибними оцінками. Ну добре, зараз вже пізно, що заднім числом не, тут нічого не зробиш. Що йде від нас? Від нас іде я цю вбивчу, абсолютно вбивчу комбінацію, найгіршу з комбінацій, яка тільки може бути, я якось описав дуже так опосередковано в, в дописі на Фейсбуці. Власне, я оці два поняття, дві енергії, дві синергії, я якби так пов'язую як, фактично як таку філософію одноосібників. Воно, воно в моєму розумінні виглядає, що в нас, якби від нас іде оця комбінація найгірша. Це сваволя плюс ілюзія. От сваволя плюс ілюзія. Це найгірша комбінація, тому що за такої комбінації, розумієте, державне свавілля, тобто ніким не контрольованість, тільки моя думка є правильна. Вся, все державне свавілля лягає на абсолютно клінічну віру в ілюзію. Віру в те, як би мало бути, але воно не дружить з тим, як є, як буде. Розумієте, коли свавілля лягає на цю віру в ілюзії, то тоді вся сваволя, вся сила державної машинерії, а це одноосібна влада, це, ну ми розуміємо, що це, це є масивно одностороння дія. От вся та сваволя, вона вже тоді націлюється на що? На нахраписте виконання того, що не дуже піддається до виконанню, на нахраписте виконання того, що приречене на невиконання. І як тільки ти пробуєш, мовно кажучи, хтось, середовище, політики, експерти, розхитувати цю ілюзію, то тоді включається сваволя. Тоді ти за рахунок репресивної сваволі, за рахунок первинної сваволі як акту самозахисту від втрачання землі під ватяними ногами, ти тоді її задієш. Розумієте? Це фактично, якби, ну, грубо кажучи, оця комбінація сваволя плюс ілюзія, вона формує замкнуте коло, бо, ну, сваволя плюс ілюзія дорівнює на виході самодурство, самообман, самонавіювання, без можливості якось вплинути на цю ментальну сліпоту, на ту нездатність бачити світ реальним. Розумієте, і ця, ця комбінація сваволя плюс ілюзія, вона, ну, якби вироджується в таку зацикленість на нереальному або малореальному. А світ так взагалі не підходить, розумієте? Тут світ абсолютно не підходить. І, розумієте, це в нас можна і завжди простіше просто вигукнути Слава Україні, ніж довго собі, в першу чергу, і всім пояснювати, чому все взагалі не так і чому все так зле. Ну, простіше просто вигукувати, але не пояснювати. А в світі якраз епоха пояснень. Епоха пояснень, чому відступається від якихось високих цілей, чому відступається від правильних цілей, чому відступається від того, як би правильно мало бути. Ну, бо тому що оцінка шансів спрацьовує. Розумієте? От навколо цього все базується, і тому, коли від нас далі, впродовж якогось вже, я не знаю, то вже просто, знаєте, ну, лабіринтно лунає лише оце словосполучення «справедливий мир», то, ну, я от до цього словосполучення, ви якщо помітили, взагалі справедливий мир – це така, знаєте, така словесний конструкт, який будується всередині і назовні, от, власне, тими людьми, які собою символізують оцей сплав сваволя плюс ілюзія. Вони оцю справедливий мир. Ну, воно все, розумієте, то все добре, але до кінця нікому і не зрозуміло, власне, ну, якби, семантику цього словосполучення «справедливий мир». Ну, коли в тебе ворог за п'ять кілометрів до Дніпропетровської області, уже підходить до Торецька, уже Покровськ на, на підході. Коли йде, починаючи з Курської офензиви, йде найбільша там, за два роки окупація і відкушування територій, ну, якби коли, коли заміновано все на сто років, прифронтова зона вся, це вже навіть не жиле щось, там, ну, ніхто, в принципі, жити не буде, це купище каміння невідновного, окуповано загалом вже двадцять відсотків території, ще з чотирнадцятого року частина з них ще вже десять років окуповані, не два, не три, а десять. Розумієте, то тоді, ну, ну, якби, ну, от коли така картина гола, те, що бачить Трамп, те, що бачать всі, хто не, не сильно подобається, ну то про який справедливий мир може торочити гастрольна трупа Шапіто? Ну воно то добре, розумієте, тут такий є певний, знаєте, умис, умисел, бо таке враження, якби вони, от арлекіни, зумисно жонглюють, от грають оцими, власне, зверніть увагу, такими приблизно оціночними категоріями. От справедливий, правильний, не, це, не, це дуже неточна політична комунікація. В комунікаційному кейсі наших сваволя плюс ілюзія уособлеників немає точної е, комунікації, немає дат, немає дедлайнів, ви зверніть увагу, немає ніколи нічого однозначного. Все так, справедливий мир, ну окей, ну для когось справедливий мир – це є, вибачте на слові, гопак на труні Путіна, і я перший зааплодую, алелуя.
скончався. А для когось справедливий мир буде просто зупинити по лінії фронта і далі зажити нормально, і якось, знаєте, перегорнути то все як страшну сторінку. Тут, розумієте, оскільки це є семантика дуже приблизно оціночна, вона ніколи не є точна, бо вона не політична. І кожний вкладе своє значення. Розумієте, Китай вкладе в слово «справедливий мир» закінчення пауза вже на вже і буде правий. Індія теж, глобальний південь ще щось, Трамп взагалі скаже, розумієте, лиш би був, лиш би якось. Ну і частина нашого населення в частині справедливий мир не має консенсусу. Для когось території дуже важливі, для когось, ну, об'єктивно готові втрачати взамін за безпекові гарантії, там членство в НАТО, Євросоюзі, якийсь європейський розвиток, перспективу для своїх дітей, дітей і хоча б якось зупинити це повзуче, бо його як не зупиниш, то доповзе так, що не буде вже де, як то кажуть, тікати. Тому, розумієте, чим тугіший зашморг от тої довгої війни невирішуваної, проти чого, якби Трамп і трампізм, ну, от, якби діє, тим, от чим тугіший зашморг, тим вужчий вихід уже з нього. І там лише маячать менш чи більш неприйнятні сценарії. Тому, ну, розумієте, тут, розумієте, от, ну, не буде вже справедливого миру. Тут, ну, як не крути, вже якби і самі, напевно, розуміють, ті обмовки вже спростовані е, наших великих чільників, воно все одно видає, що це розуміння потрошки приходить, справедливого миру не буде, а Трамп говорить про те, що тут за щастя було би, аби бодай якийсь був. І воно, можливо, навіть ця частина населення під цим підпишеться. Я не знаю, то соціології, соціологія хай міряє. Я щоб підсумувати, власне, я про це хотів звернути увагу, бачите, я не по подіях іду, ну події то таке, піна. Важливе все розуміння, я хотів вас підвести до думки, що, власне, при незмінності самої конфігурації війни міняється оцінка шансів війні. І ця оцінка шансів є в основі, від якої вже відштовхується і від, з якої випливає вся світова кон'юнктура всіх рішень, які якби вже навіть так полегенько просочуються. То там напише ЗМІ, то там вже щось починає вже вимальовуватися, що шукаються певні формули, і ми будемо йти в межах реалістичних оцінок шансів. І від цього не втекти. Уже від цього нема сенсу втікати, навіть якщо в тебе сваволя плюс ілюзія в голові. Ну, це, само, це, це вже самовбивчо буде втікати далі в ці приблизно оціночні якісь, знаєте, жонглерські оці словеса, бо, бо в них кожен кладе своє. Я так поділився своїми думками, попрошу звірити їх зі своїми, це радше відчуття, а не фактаж. Ними і радо ділюся з, з нашою вдумливою аудиторією. Дуже дякую за те, що ви вислухали. Прошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Як завжди, уклінно прошу звернути увагу на реквізити в описі до відео. Щиро буду вдячний за кожну офіру з вашого боку. До зустрічі, бережімо себе.